Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Після такої трагедії сьогодні і та, що була вчора, і взагалі, да, те, що переживає Україна, але Одеса, Запоріжжя, Херсон, Ржищів. Давайте зробимо такий розклад. Ви мені пишете в коментарях питання, да? Посмотрите, пожалуйста, президент Китая перед отъездом сказал Путлеру: «Береги себя, мой друг». К чему это он сказал Путлеру? Настрій якраз подивитися. Давайте подивимося, що ж чекає того Путлера. Я декілька колод приготувала, як завжди, чорне таро, таро вампірів і е, золото на чорному. Подивимося. Про що знає? Зараз, друзі, секундочку. Про що знає Сі Цзіньпін? Вимкну звук, щоб нам не заважали. Про що таке знає Сі Цзіньпін, що він сказав Путіну «бережи себе»? Про що він знає? Про що він знає? То, що стосується Путіна. Да? Для чого це було сказано? Про що він знає? Про що він знає? Про те, що конфлікт, який е, зараз іде в кремлівській владі, за владу, цей конфлікт вже не заховати. Те, що там зараз відбувається, воно все вилізло наружу і <laughs> карта шикарна. Я от причому, знаєте, на якісь деталі, коли читаєш розклади, інколи на якісь деталі, деталі а, звертаєш увагу саме при певному питанні. От зараз вийшла королева мечів. Дивіться, стоїть королева, а над нею, бачите, там ззаду такий в темному, з мечем, зі спини. Тобто ззаду Путіна стоїть хтось з мечем.
А він цього і, ну, а він про це і не здогадується. Тобто тут заява Сі Цзіньпіня, вона була про це. Він знає, мабуть, про цю ситуацію, що йде робота, що ти догрався, що над тобою стоїть загроза. Ми колись з вами дивилися, що готується замах на Путіна. Оце вже близенько. Бачите, як близько? Прямо над головою. Це покарання по папі. Заслужене покарання. Що знає Сі Цзіньпін? Чому Путіну потрібно берегти себе? Що знає Сі Цзіньпін? А карти, знаєте, от фрази, ну, одні і ті ж, да, але просто іншими картами. Знову карта правосуддя, трійка кубків, що йде певна домовленість у владі, в кремлівській владі, по правосуддю, тобто вони домовляються, вони вирішують, хто кого замінить. Вибір. Вибирають, хто кого замінять. Вже вибрали? Королева Пентаклів і Колісниця. Король мечів. Я думаю, що вони вже вибрали, по колісниці вже, знаєте, щось, якісь зміни йдуть. Пам'ятаєте? Зміни йдуть. А, по хитрості. Угу. Хитрість для імператора. Готують хитрість для імператора. Що чекає Путіна? По цій хитрості. Давайте так. Я зберу, мабуть, ці карти, а цю хитрість залишу. Так. Ой, там на дні колоди була смерть. Боже, як прекрасно, а я навіть і не побачила. Дивіться.
Що чекає? Що чекає Путіна по цій хитрості? Оця тінь підкрадається. Це ж також про ту даму мечів, да? Це ж хтось підкрадається, хтось зі спини. Розумієте? Ось тут там щось людина чимось займається, а вампірчик підкрадається зі спини для того, щоб, ну, вкусити, вбити. Тут навіть роги якісь є. Я так думаю, що може це і не зовсім вампірчик. Що чекає Путіна по цій хитрості? Що чекає Путіна по цій хитрості? Зрада і через найближче оточення. Зрада від Кубкового короля, від якогось короля, який знаходиться поруч з ним. Його чекає Верховний суд і смерть. Ну, Верховний суд і смерть – це насправді смерть. Тобто ці дві карти поруч, вони реально показують смерть. По цій зраді, через найближче оточення, його чекає смерть. Тут виходить карта десятка кубків. В цій колоді це коли м, цей вампір, це типу Дракула, да, він там головний, він а, вже всіх повбивав, вже все зробив, і там, бачите, там навіть чиясь рука лежить, і стоїть і насолоджується своїми землями, своїми статками, він задоволений собою. Ну, тобто, да, це його оточення, яке його зрадить. Від того буде смерть. Верховний суд. Відповідь перед Всевишнім, смерть. Карта висновок. Прошу карту висновок, карта башня. Коли? Я знаю, що Таро не відповідає на питання коли. Але хоч якось, хоч по подіям. Просто коли?
Довго, довго чекати. Недовго. Недовго чекати. Правосуддя, вісім мечів, недовго. Тут е, паж жезловий. Паж жезловий – це швидка карта. Це м, зміни будуть відбуватися, але по правосуддю має все відбутися правильно. Тобто, знаєте, тут не можна м, квапити. По цим картам все має відбутися вчасно. Але це відбудеться сто відсотків. Карта правосуддя, це відбудеться сто відсотків. Тут не уникнути. А тут е, повішений туз кубків і карта сім пентаклів. Тобто ще треба трошки почекати. Дуже сподіваємося, що не довго. Тому що, в принципі, по тузу кубків е, процес вже почався. Але ж карти тут гарні, правда? Всі карти про смерть. Давайте подивимося, що його чекає в квітні. Ми колись з вами робили розклад Путіна по місяцях, і на квітень випадала дуже така карта недобра. Недобра карта. Давайте подивимося, що чекає Путіна в квітні двадцять третього року. Що чекає Путіна в квітні двадцять третього року? Що чекає? Угу. Щось він собі ще планує, якісь він ще плани собі будує. Сказати, що е, сильно якось може щось м, активно діяти, ні. Карти помірності, двійка жезлова і рицарь, рицарь, е, паж пентаклів. І шість е, пентаклів. Просто ці всі карти виходять до колеса фортуни. Я так розумію, що в квітні станеться якась подія дуже неочікувана для нього, яка змінить все, тому що після цього колеса фортуни виходить карта Дама мечів. Якраз отой меч, отой меч, який навис над його головою.
Я хочу спитати, тобто він ще розраховує на якусь допомогу, він буде намагатися якось себе врятувати. Тут не про дії взагалі. Тут він вже, знаєте, не може вплинути, ну, практично ні на які процеси. Тут е, у нього залишається просто плисти за течією, да, вже маємо те, що маємо, вже вльопався, вже просто скоро будеш вигрібати, якщо так можна, я перепрошую за жаргон, але в мене сьогодні так. Під вечір такий настрій, я трималась як могла, але потім накрило. Ще розраховує, напевно, допомогу, але ні, все зміниться. Давайте я ще на цій колоді спитаю. Квітень для Путіна. Квітень для Путіна. Що принесе квітень? Квітень для Путіна. Що принесе? Квітень для Путіна. Путіну що чекати в квітні? Знову таки ж, хтось з його оточення готує для нього удар. Тут знову таки туз мечів. Туз мечів. Туз мечів в цій колоді – це дійсно загроза, це той туз, який наносить удар. Тому що, бачите, він перевернутий. Він перевернутий, він входить в руку, входить в тіло, да, і по карті Сонця загроза здоров'я, загроза життю. Да? Тобто, ну, така загроза вона стоїть. А, якась вимушена відмова, втеча, відмова.
Десь він залишається сам. Неспроможність вплинути і вимушена, вимушена втеча, вимушена дорога. Тут не зовсім про те, щоб по бажанню, шість мечова, вона про врятувати себе. Вона про врятувати себе. А четвірка кубків, в принципі, вона і показує, ну, в звичайній колоді вона показує на шанс. Да? Всесвіт тобі дає якийсь шанс, а ти просто зациклений на тому, що є, і ти не помічаєш нічого. Ну, от, в принципі, отак, мабуть, зараз карти і програються, що це буде вимушена дорога для того, щоб врятувати себе. Стоїть, знову таки, і, і, і ці три карти так само говорять, що для нього квітень удар, трійка мечів, колісниця для порятунку себе, колісниця, яка на його думку, дорога, на яка на яку, яка на його думку має щось врятувати, щось змінити по рицарю кубків. Да? Квітень для твого життя, для твого здоров'я. Квітень для твого життя і для твого здоров'я, Путін. Що там? Що там? Дев'ятка мечів, рицар жезлів, королева мечів і верховна... А, ну і башня на дні колоди. Ну, е, багато страху від ближнього оточення, багато страху взагалі виходити на люди, десь з'являтися, тому що королева мечів, вона дістати може де завгодно, а верховний жрець – це а, покарання. Це може бути покарання м, цілком. От скільки маю колод і скільки роблю розкладів, практично завжди бувають такі розклади, які, знаєте, от хоча б на одній карті, а щось таке новеньке помічаєш. Якась нова деталь, щось таке привертає увагу. Тобто, ну, оракульна карти також читаються для твого життя, для твого здоров'я. Квітень що принесе? Що принесе для твого життя, для твого здоров'я? Втрати, втрати, втрати від найближчого оточення, удар і десятка мечів. Втрати від е, найближчого оточення, двійка кубків, хтось під е, впливом, під чиїмось впливом у нього будуть втрати. Туз пентаклів, десятка мечів.
Дуже мені хочеться, щоб цей розклад саме так і програвся, щоб ця десятка мечів була не просто якимось ударом для нього, да, а щоб от прям от так, як на карті намальовано, от щоб воно прям так і було. Давайте ще спитаємо, давайте спитаємо кремлівська влада, влада в Кремлі в квітні, да, раз уж ми так дивимося, просто зробимо вже такий розклад. Влада в Кремлі в квітні. По Україні на квітень я обов'язково зроблю розклад. Обов'язково буде. Влада в Кремлі в квітні, чого чекати? Яких змін чекати в Кремлі, владі Кремля в квітні? Ну, знаєте, сказати, щоб там якісь активні такі дії, ну, жезлова дама, вона, вона намагається пристосуватися до того, що є. Я так розумію, що е, взагалі всі м, люди, які там хоч якось ще залишилися в, ну, при тямі, вони будуть намагатися м, вийти чистими взагалі от всього цього. Будуть намагатися домовитися, намагатися між собою домовитися, намагатися себе врятувати. Сказати, що мечових карт тут немає, влада в Кремлі займається собою. Тобто кожна людина буде намагатися врятувати свої статки, свої впливи, врятувати себе, протриматися ще якось на плаву. Ну, тобто домовлятися, можливо, чи з Заходом, чи з ким, я не знаю, просто з іншими країнами виходити на якісь перемовини, тому що, ну, просто от це все в плані порятунку себе порятунку себе. За владу якась буде боротьба, чи ви вже все? За владу буде якась боротьба? Верховна жриця. Верховна жриця вже... Так, вже хтось <laughs> прокинувся, хтось літає. Верховна жриця вже все повирішувала, да? І тут четвірка кубків. Дивіться, в них вже все давним-давно вирішено. Тобто вони вже, все, вже щось знають. Зараз вони просто намагаються себе якось врятувати. І що ви вирішили? Що ви вирішили? Ну, чекають відмашку. Король мечів, вісім пентаклів, туз жезловий. Процес іде. Процес іде. Процес іде. Так що, друзі, король мечів не спить для Путіна і для влади. Туз жезловий – це активні дії. Туз жезловий – це і вісім пентаклів. Це дві карти активні, карти роботи, карти того, що нічого не стоїть на місці. А Верховна Жриця – це цікаво. Мені єдине, знаєте, я от на думку спала така, сьогодні зранку думка, те, що Захід вибирає е, наставника. Ну, не вибирає, а може просуває якогось свого наставника, замінника Путіна. А є ще ж Китай. Можливо, Китай ще когось може просувати. Давайте зараз і це питання подивимось, і, і тоді вже буде все. Кандидатура, да, на замінника Путіна, хто його замінить? <clears throat> Чи когось просуває Китай, чи Китай має якусь свою кандидатуру замінити Путіна, чи Китай має? По правосуддю десять пентаклів, так, йому неодмінно, неодмінно потрібна така людина, з яким можна буде домовитися, щоб це було вигідно по десятці пентаклів, щоб людина йшла на поступки, щоб можна було домовитися, щоб можна було працювати, щоб, можна, щоб це було вигідно всім. Да? По правосуддю, щоб от так, як я скажу, от щоб всім було вигідно. Тобто своя якась кандидатура є. І у Заходу є кандидатура, це ми з вами дивилися. А давайте подивимося, у кремлівська влада, вона взагалі щось вирішує в плані кандидатури на заміну Путіна чи ні? Влада на Кремлі щось вирішує в плані заміни Путіна?
А, не впевнена. Щас. Є якась своя у влади кремлівської кандидатура, є якась своя. Ні, е, тут випала карта світу і трійка кубків. Це все буде по домовленості з, зі світом, да? Тобто ми будемо виставляти таку кандидатуру, е, про яку ми домовимося з сильними, з сильним світом. Да? Тобто, тобто так, а вони тут залежні. Вони залежні. Тут виходить карта повішеного, да? Знову ж трійка пентаклів, рицар жезловий. Тобто ми готові роби, робити по вказівкам. Давайте співдіяти, давайте будемо щось вирішувати, когось обирати, да, по отшельнику. Да, ми слухаємо, ми будемо питати поради, тому що ми тут, ну, не вирішуємо, ми готові це, подчинитися грубой силі, тому що тут диявол виходить. Залежні, вони залежні від думки, від думки світу. Тому тут, е, я так розумію, що будуть бодатися Захід і Китай, у кого вийде просунути свою кандидатуру, з ким вийде домовитися, то той і сяде на трон Путіна. Чи що там від нього залишиться від того трону. Добре, друзі, мабуть, мабуть, такий розклад буде сьогодні. Дякую вам за ваш час, дякую за ваші коментарі, за вподобайки. Якщо ви ще не підписані на канал, я закликаю вас підписатися. Це допомагає каналу просуватися. Можете також допомогти поділитися цим відео або якимось іншим. Да? Це також канал трошки підіймає в показах для YouTube. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.